Подвиг Героїв Небесної Сотні у річницю масового розстрілу протестувальників на Майдані Незалежності 20 лютого в столиці вшанували у селищі Жовтневому. Вечір пам'яті «Стояли за правду, стояли за віру, за наше майбутнє, за всю Україну» відбувся у селищному будинку культури. Присутні згадували криваві події дворічної давнини, хвилиною мовчання вшанували усіх, хто поклав життя за долю України, за волю, незалежність і свободу нашої держави. До молитви мешканців Жовтневого запросив священник церкви Винесення чесних древ Хреста Господнього отець Станіслав. До присутніх також звернулися селищний голова, очевидець Майдану Олександр Топорівський та волонтер Валерій Курстак.
Вообще о Майдане, и не только о Майдане, можно говорить с утра до вечера. Я бы хотел просто напомнить всем, что и Майдан, и война у нас продолжается. И очень хотелось бы, чтобы люди не забывали это. И каждый вносил свою посильную лепту в наше общее дело.
Нововолинський поет, автор збірок «Спасибі, люди, за Майдан» та «Неоголошена війна» Анатолій Поліщук прочитав кілька своїх віршів про події Революції Гідності. Вона назавжди закарбується у пам'яті та залишиться в серці, адже такою дорогою ціною заплатила Небесна Сотня за віднайдену Україну.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Ти росіянин, румун, українець, німець, поляк, вірменин чи єврей. Кожного з нас є тут своя родина, та Україна одна для людей. Нас Україна одна, ми в цій країні єдині. Боже, храни Україну, Україну.
Події, котрі відбуваються у нашій країні, нікого не залишили байдужими, вони вплинули на кожного. А найголовніше, в усіх нас з'явилася мрія, мрія про мир і бажання, щоб згадки про війну лишалися тільки на шпальтах застарілих газет.